Як правильно шліфувати knauf Super Finish? Кажуть, що після висихання сильно твердіє і важко шліфувати. Е, дивися, значить, е, так само е, лайк, підписка, репост і вся остальна оця от ерунда, значить, для того, щоб просто всі побачили типу це відео, бо то, що твій коментар, він є не єдиним. Е, дивися, зараз я от просто спочатку покажу, потім розкажу.
Дивися, береш от відро і от спочатку отут от читаєш: для шліфування використовувати тонкий наждачний папір, рекомендований розмір зерна мінімум сто вісімдесят. Мінімум сто вісімдесят, тобто може бути е, там, значить, сто п'ятдесят, сто двадцять, е, от е, типу в такому. І не пізніше трьох-чотирьох днів після нанесення. Це є ключове.
Оцих от якраз три-чотири дні це є якраз от ключове в шліфуванні іменно цієї шпаклівки. Ти скажеш, от, допустим, що зараз, наприклад, погода, дощ, там сиро, холодно, не сохне вона. Саме для цього в мене є осушувачі повітря, типу промислові осушувачі повітря, які грамотно висушують саме поверхню, і тоді вона легко піддається шліфуванню. Я потім буду шліфувати, ви це все побачите, я це все покажу, як я її шліфую, розумієш? Якщо не в тебе, от, наприклад, немає в тебе осушувача повітря, так? Ну, просто, ну, да, він там дорого коштує, допустим, не можна його, кожен його взяв і пішов і купив, так? В кожному місті, я думаю, є оренда цих осушувачів повітря. Це дуже класний інструмент, реально, який допомагає. От він реально допоміжний. Ну, він не то, що допоміжний, він спасає в цих питаннях, значить. І все, і потім просто-напросто вона, вона шліфується реально легко. От просто от, побачите, отак як я шпаклюю, да, саме головне це, щоб не було оцих царапин, да, щоб потім менше дефектувати. От ти шпаклюєш, щоб не було царапин. Наплив – це нічого страшного. Но царапина – це вже є дефект. Тобто його потім вже приходиться дефектувати. Вже після ґрунтовки його приходиться дефектувати. Ходити там, вишуковувати і так далі і тому подібне. Розумієш? Тобто, повторюся, три-чотири дня. три-чотири дня, не пізніше. Тобто ми зараз, от, допустимо, цю хату е, відшпакльовуємося. Я от зараз вже на ніч ставлю ці осушувачі повітря, бо то, що вдень при них просто-напросто неможливо працювати через те, що в тебе шпаклівка сохне під руками. От. Я на ніч ставлю ці осушувачі повітря, от вже там на другому поверсі. Ми відшпакльовуємося, це все оперативно робиться. І зразу по факту йдемо, допустимо, на другий поверх шліфувати, поки перший поверх ще там, допустимо, підсихає. Розумієш? Не пізніше трьох-чотирьох днів. Це є ключове.